Заходи. Ми подаємо їх на підпис меру міста. Мер міста ознайомлюється, залишає собі примірник і має знати, чи скільки треба виділити. І якщо є заходи з охорони праці, це не є тільки спецхарчування, це не є засоби індивідуального захисту.
Скажіть, будь ласка, чи це видатки з міського бюджету?
Ну, це видатки загального фінансування, а якщо у нас є загальне...
Стоп. Це видатки. Ми говоримо зараз про Дрогобицьку міську раду. Я вас запитую, ці видатки можна віднести до бухгалтерія відділу охорони здоров'я?
Можна. Я думаю, що можна, хоч я не є фінансист. Я не знаю.
Це видатки міського бюджету? Чи ці видатки мають бути передбачені в медичній субвенції в тому числі?
Ну, так як галузь фінансується з державного бюджету, місто може тільки дофінансувати частину.
Має право.
Значить, можна.
Може, ну, але по мірі наявності
Має право. Має право за
Має право при
коштів. Так, за
наявності коштів.
наявності коштів.
наявності коштів. Якщо місто не має з чого, то
Богдана Анатоліївна, мені зараз витягнути бюджет за 2016 рік і розказати вам про профтехосвіту, яку ми фінансували в цьому році.
Значить, ні, мені не розказувати цього, але ви кажете, якщо місто має можливість, значить і зацікавлене в тому, щоб на робочих місцях були нормальні умови праці, головний лікар зобов'язаний створити, перший керівник зобов'язаний створити. Але є такі, от візьмемо по Стебнику, є такі питання, що він не в стані сам рішити, коли йде 25-30 тисяч на те, щоб винести, от по Стебнику є листа, так давали, для того, щоб...
Богдана Анатоліївна, в мене питання. Скільки раз ви зверталися до органу, який розраховує субвенцію, з цим питанням письмово?
Прошу.
Ви особисто, як інженер з охорони праці.
Я ще раз кажу, кожнорічно йде невідкладні заходи, в яких передбачається все, що треба зробити, є передбачена вартість цих робіт. Крім того, керівники подають запити на органи місцевого самоврядування на додаткове виділення коштів.
Богдана Анатоліївна, в мене до вас запитання.
Так, я слухаю.
Я думаю, що всі присутні на нашій нараді хочуть почути, на кому лежить, я формулюю питання, на кому лежить обов'язок фінансування цих заходів і видатків?
На першому керівнику.
Прізвище тої особи є?
Головний лікар установи.
За рахунок яких коштів, я отак і переформатую.
За рахунок тих бюджетних коштів,
Місцевого бюджету, стоп, за рахунок коштів місцевого бюджету чи державного?
за рахунок всіх і додаткових, якщо є, будемо казати, в установі, якщо є спецкошти і якщо є спонсорська.
Я запитую обов'язок в кого? В кого є право, я розумію, що міська рада...
Ну так яке фінансування? Якщо є додаткове фінансування, значить із міського бюджету.
Стоп, я запитую, в кого є обов'язок фінансувати ці заходи, ці видатки? Міського бюджету чи в державного?
Так. Ну, державного.
В державного, вам колеги підказують.
Та в державного, ну але ж фактично.
Розумієте? Тому я ще раз ставлю і формулюю рішення по другому питанню.
Дрогобицькою міською радою, підкреслюю, вжито вичерпних заходів щодо забезпечення належного фінансування закладів охорони здоров'я міста Дрогобича та Стебника. А державний бюджет ми не можемо обговорювати, тому що це виходить за рамки нашої компетенції з вами, як нашої комісії, так і нашого шановного товариства, яке зібралось на нараді.
Ну,